Ну що ж, на світанку одразу по комендантській годині вирушили із Києва до Черкас. Виїздили з Києва тією самою знаменитою Конча-Заспою. Як бачите, лише паркани і ліс. Дорогу ми обрали через Обухів, Корсунь-Шевченківський і Смілу. Дорога, скажу вам, доволі мальовнича, всюди поля, засіяні, вже прибрані, і вони подеколи просто безкраї. Краєвиди полів змінюють пагорби, на яких розміщені невеличкі села і міста. Дорога інколи просто неперевершена, прекрасний асфальт, але інколи й трапляється ось таке вже саме під Черкасами. Черкаси зустріли нас ось таким величезним красивим тризубом.
Ну, який гарнюній.
Черкаси просто віють історією.
Тролейбуси минулого сторіччя.
Будівля, яку ви зараз бачите, це дзвіниця у формі голуба, яку ще почали будувати в 2008 році, але вона досі не закінчена. Ну а це поряд Свято-Михайлівський собор, який є найбільшим храмом на території України. Обидві споруди розташовані в парку Соборний, його історія взагалі вражаюча. Це колишній цвинтар. Ну а це вежа Шухова, яка вважається технічним шедевром ХХ століття.
Ну і, власне, гордість Черкас.
Це пагорб Слави або Замкова гора. Тут поховано 3,5 тисяч захисників під час Другої світової війни. Ну і окрасою є батьківщина мати, яка розміром не більше, не менше, а 28 метрів. З неї відкривається неймовірний краєвид, тож якщо у вас буде можливість завітати до Черкас, обов'язково підніміться. Біля підніжжя гори найкрасивіший парк міста за твердженням місцевих – це Долина Троянд.
Обласний краєзнавчий музей Черкас – це один з найстаріших музеїв України. Привертає увагу будівля обласної адміністрації Черкас, просто навпроти неї музей Шевченка. Його ще називають музеєм однієї книги, адже тут міститься збірка автора, яка видана ще за його життя.
В Черкасах є свій Хрещатик. На вулиці Хрещатик є ціла філармонія.
І, звичайно, не обходиться без радянської архітектури. А Палац щастя, РАКС. Будівлю в стилі неоренесансу важко не помітити. Ну, а це вже Палац культури Дружби народів. Тут відбуваються різні концерти. Поряд з ним гарний фонтан, але навесні він не функціонує. Та насправді до Черкас варто їхати виключно, щоб побачити це диво, найбільше водосховище України Кременчуцьке. Черкаська дамба 13 кілометрів завдовжки. Лише міст понад кілометр. Все це диво почало будувати ще 1954 року.
Просто без краю.
Насправді це не все, що можна побачити в Черкасах, тож приїздіть і досліджуйте. Підписуйтесь на канал Joy для наступних віртуальних подорожей.